Всім привіт! З вами знов Тетяна. Вітаю вас на своєму вишивальному каналі. Сьогодні хочу зняти для вас відео про мої запаси наборів Lanarte. А розпочати хочу з поки що єдиного процесу, який є у мене. Не хочеться багато таких гарних наборів розпочинати, тому що їх хочеться розпочати і, в принципі, вишити до кінця. Ну, так як я багатопроцесниця, тому мої ну, процеси і наборчики затягуються на кілька місяців. Ну, в принципі, хочеться їх брати і вишивати до кінця. Перший мій процес і єдиний на поки що – це традиційні спогади від Lanarte, це ось така індійка. Побачила, закохалась, швиденько мені допомогли її знайти, придбала тут в Україні. Буквально вчора дивилась ціни на неї і трохи була в шоці, здивована, тому що, ну, попереджали, що з першого січня Lanarte подорожчає, але, ну, не настільки, якщо чесно. Тому я рада, що я придбала ще в минулому році, розпочала в минулому році. Я не скажу, зараз вже і не пам'ятаю, коли розпочала, десь в записниках є, ну, я думаю, це не дуже важливо. Ось така красунечка, дуже-дуже вона мені подобається. Подивіться, що у мене вже є. Тут приблизно десь тридцять три відсотка відшито. Я намагалась вишивати повністю весь низ. У мене тут вже і бекстіч, і пришивні елементи є, тому, ну, маю гарну таку картинку, в принципі, зашитої частини буду, коли наступного разу брати її в роботу, перекручувати вже, тому що не зручно тягнутися до гори і вишивати. Вишивається вона практично в дві ниточки хрестиком, півхреста тут немає ні в якому складенні, є лише хрестик. Давайте трошки так покладу. Є хрестик в дві нитки, є бленди хрестика в дві нитки, є хрестик в одну нитку і є смішання хрестиків в одну нитку, но нижній стібок лягає одним відтінком, верхній стібок лягає в одну ниточку другим відтінком. Вони майже схожі, це ви бачите. Ой, нічого не взяла, щоб вам показати. Ось в цій частині, от це ви їх бачите. Там, в принципі, якщо придивитись, майже і не видно, вони на півтона там відрізняються ці відтіночки бежевого кольору. Ну, все одно вишиваю так, як захотів автор, тому буду і далі вишивати. Вже наступні рази буду вишивати її руку, вишивати накидку на руці і підніматись вище. Дуже хочеться А, ну, я думаю, що наступного разу я так сяду і гарненько її повишиваю, тому що хочеться вже її просувати. А вона у мене ось в такому пакетику, це мені Олюшка подарувала. Оль, тобі дякую. А, і бачите, у мене був комплект, це чехли на раму і ось такий конвертик. Сюди влізає повністю а чотири формат листів, навіть є ще місце. Ниточки я переорганізувала ось на такі органайзери, вишиваю з них, навіть для блендів зробила. Тут є у нас, зараз швиденько знайду, є золота і срібна нитка, якими не дуже мені подобається вишивати. Це металізовані нитки, я так розумію, ді ем сі. Ниточки тут входять ді ем сі. Основа льон, мені здається, це льон від ді ем сі, це ніде не пишеться. І якщо я не помиляюсь, так, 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 пишуть дванадцять хрестиків в сантиметрі. тридцятий розмір написано на роботі, тобто тридцятий каунт цього льну. Мені подобається на ньому вишивати, м'якенько ходить голочка, то все класно. Так, і покажу вам ще, так, обережно, ось такі входять пришивні елементи, це лелітки, бісер і намистинки ось такі біленькі, гарненькі. Я вже пришивала, мені там ще, здається, не дуже багато залишилось на рукаві леліток пришити, ну а вище будуть вже намистини біленькі пришиватись. Паперовою схемою наразі я не користуюсь, там є схема в, в хрестиках і є на зворотньому, зараз, зараз покажу. І є на зворотньому чорно-біла з вкрапленнями бекстічу. Ось так. Намистинки ось ці кольорові, бачите, і бекстіч різнокольоровий. чотирнадцять блендів йде. Ну, а тут схемка, виходить, дуже класно придумали. Рожевий — це в одну ниточку, зелений — це, здається, так, верх тормашками. Здається, це зелений, це отой, що один, одна ниточка одна, друга ниточка інша. Рожевий, ні, рожевий, да, рожевий це в один, в одну ниточку вишивається, білень, на біленькому фоні це просто хрестик в дві нитки, і на блакитному це, здається, бленд. Блендів тут чотирнадцять, як я сказала, кольорів тут сорок один.
Ну, в принципі, вишивається нескладно, і я думаю, буде у мене змога її пошвидше завершити. Тут приблизно п'ятдесят тисяч хрестиків з усіма елементами. Ну, бекстічу тут присутньо багатенько, п'ять тисяч вісімсот це приблизно, тому що у мене сага трошки з помилками і не вистачає деякого бекстічу. Ну, але дуже класний а, сюжет, дуже класний а, набір комплектуючі, то думаю і мрію, що завершу цей сюжет в цьому році. Обов'язково мені хочеться його, його і оформити обов'язково дуже гарно. Так, розказала вам про цю красу. Разом з цим наборчиком я придбала, давайте її залишу тут. Так, зараз, зараз, зараз я придбала типу парний, непарний, не знаю, поряд вони висіти в мене точно не будуть. Коли я це вишивати буду, я теж не знаю. Але мені дуже сподобалась ця картиночка, цей сюжет, і я придбала. Я його ще не відкривала, лежить, вишивається він на двадцять сьомому каунті, білий льон і ниточки там, ну такі, бачите, фіолетові, рожеві, бежеві, світленькі такі, дуже гарні. Із усіх оцих, що тут є, мені більше нічого не подобається, придбавати нічого не буду. Ну, це я дуже хочу вишити. Ну, тут давайте поглянемо. Угу, угу. Тут також, ну, подобається трошечки ось ця, але, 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 не факт. Тож, ось такі у мене дівчата є гарні. Не знаю, мене питали, чим мені це подобається. Дуже з дитинства захоплювалася якимись цими індійками. Подобались індійські фільми, подобались їхні костюми, сукні, як вони е, святково наряжались там, наряджались, то, то і собі захотілося таке вишити. Тепер я вам покажу мій перший набір Lanarte, який я придбала. Це ось така коробочка з квітами, братки, здається, якщо не помиляюсь. І дуже шукала, який би набір я собі хотіла, але ці набори були не дуже дешеві на той момент. Це я ще до повномасштабного вторгнення собі придбала, здається. Дуже-дуже мені хотілося спробувати Lanarte. Але я не подивилась, що тут іде у мене, я вже розкривала його, дивилась, що там і як. У мене тут іде Аїда, і Аїда йде чотирнадцятого каунта. Не дуже мені це подобається, ну, але Є можливість замінити, то можемо і замінити. Ось бачите, Аїда чотирнадцята, муліне сто відсотків хлопок, ігла інструкція. З цих наборів мені ще подобається ось цей. Ну, а так, а так, а так. Ось такий був перший наборчик. Ну, можливо, комусь подарую, хто там захоче його вишивати, а можливо, колись і вишию. Комплектуючі якісні, то чого б і не вишити. Маю перенабір на цей наборчик, тож будемо вишивати. Продовжуючи квіткові сюжети, розповім, що наприкінці двадцять третього року придбала собі ось такий ще наборчик. Коли казала мережка Львів, що будуть здорожчання, то я собі придбала два набори. Ось фуксія мені подобається, давненько спостерігала, як дівчата вишивали. І ось ці трояндочки, але вони такі світлі-світлі, не знаю, чи хотілося б мені вишивати. Вишивається на тридцятому каунті, сто відсотків льон, ну, мабуть, це льон ді ем сі, я так думаю, не знаю, не буду казати ніде. Ну, да, бачите, написано льон ді ем сі. Все, тепер точно знаємо. Ниточки також тут ді ем сі, ось такі спокійненькі йдуть, в принципі, ниточки. Ну, теж хотілося б його відшити. Такий іде натюрморт, квіти, прозора ваза і груші. Цікавенько буде, вишивається він в одну ниточку чи в дві ниточки. Це все буде, будемо бачити, коли будемо його вишивати. Також із квіткових сюжетів маю ось такий яблуневий цвіт. Давненько за ним спостерігала, давненько його хотіла, але він мені здавався якимось важким у відшиві. Він вишивається, здається, в одну ниточку. Так, давайте побачимо тридцятий розмір. Льон ді ем сі. Да, бачите, в одну ниточку вишивається. Ага, тут все можна... Ні, тут не написано. Мабуть, на цьому наборі, бачите, не написано. Мабуть, там буде і в одну, і в дві, як і в інших наборах. А тут, бачите, намальовано, що тут в одну ниточку з шести вишивається. Ну, я знала це, і сорок дев'ять на тридцять дев'ять сантиметрів. Apple Blossom. Apple, ну да, яблуневий цвіт. Ну, гарний, гарний цей, подивіться на ниточки такі спокійні, дуже хочеться його вишити. А, ну, будемо сподіватися, що у двадцять четвертому році хоча б його розпочну. Ну, хотілося б мати у себе таку гарну картину. Ось такі в мене квіткові сюжети. Більше квіткових я не маю. Можливо, колись ще щось будемо собі придбавати. Так, не сплутати.
Потім я подивилась ось на цей наборчик. Знаєте, коли так дивишся на картинку, мені здається, нічого такого в ній і немає. Ну, коли я наживо побачила відшив цієї роботи, він просто заворожує. Він такий гарний, він такий ніжний, класний. І Таня собі його придбала. Так, вишивається один з чотирьох. Це, мабуть, а, там буде металік, здається. Один з чотирьох і один з шести. Тобто буде також вишиватись в одну ниточку через, ну, мабуть, два переплетіння, так розумію. У мене тут двадцять сьомий каунт, льон, ниточки ді ем сі. З цих мені подобаються ці дві велосипедистки. Дівчатка розпродавали. Жалію, звісно ж, що не придбала. Ну, я не можу все купити. І оцю би парочку я би точно придбала собі. Такі веселі, гарненькі, класні. Романс називається. Бачите, навіть назва. Я й не знала, що тут є назва. Що означає, треба поковирятися і пошукати. От такий гарний наборчик, така ніжність, така любов дівчини з конем. Тварини ці дуже добрі, милі. Я зазвичай їх боюсь, ну, ніколи не гладила, але вони, мені здається, дуже милі створіння. То в дитинстві папа дуже хотів, щоб я пішла на конний спорт, але мене не було кому возити. У нас в місті є конна база. От такий гарненький, світленький, не знаю, не вишивала, я думаю, такими світлими кольорами. Їх тут так забагатенько, буде не дуже легко вишиватись по білому світлими кольорами, але я думаю, поступово все вишиється. Так, продовжуючи тему людей, покажу два наборчика, які придбала також на кінці двадцять третього року. Сарамун, здається, здається, ось цю дівчину, здається, її. От не помню. Ось цю, здається, я придбала першу. Це мережка Львів. Наталя показала, що вона колись її відшила, вона у них висить в магазині. І знаєте, отак от дивишся на прев'ю, ну, така собі дівчина та й дівчина, дівчина в світлих таких тонах. Вишивати буде не дуже комфортно, але коли побачила відшив і дуже гарне оформлення, ну все, любов прокинулась і захотілась. Ниточки тут такі спокійні, канва типу айворі вишивається В одну ниточку, в дві ниточки. Треба буде ще щось тут почитати, бо трошки не розумію. Чи там про колір щось написано. А, так, вишивається на тридцять п'ятому каунті. Нічого собі. Ну, будемо вишивати двадцять на тридцять сантиметрів, невеличка. Такі спокійні кольори, я думаю, буде класна вона у відшиві, теж хочеться її вишити, оформити і мати у себе. Ну і цю я взяла через кілька днів, полазила, мені сказали, що їх є кілька різних. Я залізла на сайт і знайшла, що дійсно є кілька, але мені сподобалась ось ця найбільше. І вони так ось якось гармонійно а, дивляться поряд, то я взяла таку ще дівчинку. Ну, мені здається, ця трошки ширша буде. Так, романс тридцять три на тридцять вісім сантиметрів, дата двадцять на тридцять. Ну, нічого страшного, можливо, не будуть висіти поряд, то і не страшно. Так, бачите, тут вже не написано, скільки ниточок вишивається. Вишивається також на тридцять п'ятому розмірі. Льон ді ем сі. Ну, будемо вишивати. Ось такі ниточки спокійні. Наче там багато рожевого, а тут більш блакитного і бежевого. Так що маю ось дві такі красунечки. Ну, симпатичні такі наборчики, класика мені подобається, тож можна їх буде обіграти якось однаково оформити і десь повісити, а можна і по-різному оформити, не дуже це і важливо. Так, покажу вам ще одну схемку. Це мені було вкладено в подаруночок. Я купляла схемку від Терези Венцлер, і Ярослава вирішила мені вкласти таку схемку. Це схемка, там є ниточки номери ді ем сі, підбираєш і вишиваєш. Можливо, колись і цей буде відшитий. Залишу два наборчика на закусочку, ми зробимо з одного огляд, я його відкривала і хочу вам показати. Ну і покажу ще третій, між ними думала, хочу його, не хочу, бачила, наче дівчатка його вишивають, і вирішила, що мені він також треба. Не знаю, зразу прям вишивати не кинусь, але думаю, що хочу мати відшив. Подивіться, які гарні ниточки, гарно все, культура. А це не назва, африканська жінка. Ага, назви у них ідуть нижче. Це Сара Мун. Так, бачите, треба повивчати ці коробочки і будемо знати, тут можна все прочитати. Так, D M C. Так, у нас тут іде що? Це льон. Льон D M C, тканина двадцять сьомий розмір. Може, це якась рівномірка D M C, не льон. Ви бачите, не написано. Вишивається три з шести і два з шести. три, мабуть, це буде якась нитка металізована. Не бачу тут. Ну і, в принципі, тут не повинно. Ну, побачимо, побачу, коли буду відшивати. Так, двадцять сьомий каунт. Африканська жінка, тридцять дев'ять на сорок дев'ять сантиметрів. Да, мабуть, там є металізована нитка, бо тут ось щось нам показують. Ось такий. Не знаю, коли буду його відшивати, цей наборчик. Ну, він такий прикольненький, атмосферненький, можна його десь гарно пристроїти в якійсь кімнаті. Так, ну і на закусочку хочу вам показати два наборчика. Це в мене буде серія, як ви бачите, я якась серійна маньячка. І перший набор я як побачила все, я пройти не могла. І перший набір — це у нас Нефертіті наша, тридцять дев'ять на сорок дев'ять. Так, бачу, тут також металізовані ниточки будуть для краси. один з шести, два з шести, двадцять сьомий розмір. І ось так, двадцять сьомий розмір. Канва тут у нас, ага, ось, бачите, є металізована ця ниточка золотиста. І канва тут, фарб... не канва, основа тут фарбована а, з принтом. Ну, зараз другий набір ми з вами розглянемо уважненько. Дуже я захоплююсь темою Єгипту. Я не змогла пройти, коли побачила, я їх шукала. Ну, цю Нефертіті я знайшла у нас в Україні легко. А ось другий набір мені приїхав з Нідерландів, тому що я ніде не могла його знайти. Сказали, що це вже раритет. І, в общем, мені через Таїсію Крестіч, дякую Таї, що вона мені допомогла, і ми придбали з Анютою два таких набори. Це у нас Тутанхамон, як ви зрозуміли, в пару до цієї Нефертіті. І бачите, коробочка трошечки така вже старенька. Ну, знаєте, коли я чекала вже приїзду з Італії до нас цього набору, в Україні з'явилось по гарній ціні, але мені він вже був не потрібен. І, здається, його зараз також немає і, можливо, ціна вже на них виросла. Ось такий гарний Тутанхамон, давайте розглянемо. Я його відкривала, дивилась, мені так хотілося. Бачите, Тутанхамон тридцять дев'ять на сорок дев'ять будуть однакові, один з шести, два з шести.
Так, вишивається також на двадцять сьомій основі. ді ем сі рівномірка, це типу Лінди, щось таке буде. Також вона фарбована з принтом. Зараз все покажу. Оцей наборчик я хочу зробити вам огляд на цей наборчик. Бачите, знов ця дівчинка трапляється. Я от думаю, чи хочу я її, чи не хочу. Ну, у мене вже одна є, я думаю, що, мабуть, мені не треба, тому що коли це все вишивати. Так, що нам ще тут цікаво? Нічого нам тут не цікаво. Тож, отакі два наборчика я придбала. Дуже хочу серійно вишити. Однозначно, хотілося б один за одним вишити, щоб пошвидше цю серію закінчити. Я думаю, що я розпочну з Тутанхамона, і в цьому році, в двадцять четвертому, я ну, дуже-дуже хочу його відшити, мати готовий. Ну і разом за ним вже піде і Нефертіті. Так, давайте я Нефертіті відкладу, а Тутанхамончика ми з вами зараз відкриємо. Тут так все запаковано нестабільненько, то хочеться нічого не... Так, я акуратно тут все склала навіть. Боже, тут така гарна канва, дівчата, не канва, а основа. Так, покладу тут ниточки. Подивіться, які ниточки смачні, такі яскраві, такі класні. З цих органайзерів я буду переставляти. Бачите, їх тут три штучки. Скільки? сорок п'ять по п'ятнадцять. Ну, вони такі хліпенькі, і вони тут просто перекинуті. От мені що не подобається, в Lanarte дуже коротенька нарізочка. Ну, нічого страшного. Будемо вишивати і так. Бачите, золотої нитки скільки, мама дорогая. Так, а, схемка у нас іде ось така. Я так розумію, тут бекстічу немає. Вона йде просто чорно-біла. Так, давайте ось ключ. Так воно все складено, так, знаєте, запакували, запакували. Так, ні, бекстіч є, і немало. Раз, два, три, чотири, п'ять. В одну нитку <clears throat> бекстіч вишивається. А хрестик у нас вишивається в дві і в одну ниточку. Одну так прилічненько. А, ну, тут теж десь, а ну, раз, два, три, три, сорок п'ять мінус три, десь сорок два, сорок три кольори тут буде. Ну, бачите, є, є і бекстіч. Будемо розбиратись чорним по чорно-білому. Кілька листочків окремих.
І разом іде хрестики з бекстічем, я так підозрюю. Да, з другої сторони чисті листи. Да, да, одна схема. Тобто хрестики з бекстічем. Канва була упакована, основа, господи, що канва? Основа, бачите, принтована. Упакована була в пакетик, щоб не випачкувалась. Є голочка, хоч би все не потеряти. Голочка, ось, бачите, в пакетику лежить. Покладу її сюди. Так, основа у нас картонкою ось такою перетягнута. Ну і давайте, вона величенька. Ось такий іде на ній принт. Я не знаю, тепер страшно, мабуть, її прати. Може, і не будемо прати. Ось є відміточки і зверху, де серединка. І будемо розпочинати. Буду відраховувати десь знизу, тому що я обожнюю вишивати більш такими рівненькими знизу до гори. Ось така. З цього боку, бачите, вона біленька, а з цього вона принтована. Ну, класно. У мене руки чесались в минулому році її вже розпочати. Але я себе ледве стримала для того, щоб не закинути свою індійку, тому, тому що я, ну, дійсно, я закину і не буду її вишивати. А мені хотілося вже мати її готову. Тож, ось такі набори Lanarte. Я думаю, що я ще буду купляти те, що мені подобається. Але ці ті, що маю, мені кожен хочеться вишити, тому що вони для мене най-найкращі з усього всього, що я маю. І комфортно вони вишиваються, ниточки ді ем сі. Єдиний мінус – це оця металізована нитка і коротка нарізка. Ну, це, я думаю, не така прям страшна проблема. Дуже хочеться мені вишити цього Тутанхамона. Я думаю, що це буде один із стартів двадцять четвертого року і сподіваюсь на те, що він буде і фінішем. Дівчата, хто десь бачив, можливо, ем, перенабір на цей сюжет, будь ласка, ткніть мене. У мене, здається, чи Нефертіті, чи Тутанхамон є. Я вже не подивлюсь зараз в телефоні в сазі. Якийсь з них у мене один є. Тож, треба подивитися, кого немає, і пошукати. Ну, будемо шукати. Ну, добре, не буду більше розсусолювати. Ось такі у мене набори, ось такі у мене запаси Lanarte. Дуже хочеться їх всі вишивати.
І мати таку красу. Ну, я думаю, що скоро-скоро цього Тутанхамона ми будемо спостерігати у відшивах. Пишіть, які вам сподобались сюжети з цих, які, можливо, ви маєте, або, можливо, якісь у вас в вподобаннях, в мріях. Розказуйте, розповідайте мені. Буду рада почитати про ваші захоплення в наборах Lanarte. Ну що ж, я з вами буду прощатись в цьому відео. До наступних відео. Бажаю вам тихих мирних днів і ночей, і пошвидше нашої перемоги і настання бажаного миру на нашій землі. Всім пока, до зустрічі!